Не золотий, а голий, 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 не золотий, голий. Ця музика, певно ж, про юнака, що мчить конем, степами, шукає країни вічного кохання. <laughs> Маєш іще один комік, ну? Там, у голубих вікнах, дівчина самітня. Скажіть, вітри, або ви, зорі, чи вийде дівчина йому назустріч? Скажіть, монсьєр, вітри, шепніть, мадаму зорі, як відповісти цьому ще милому комікові, нашому відлюдникові? Дівчина самітна, так і жде. Кого? Не знаю, але вже давно жде, у снах, у мріях, десь ніби в голубих вікнах, когось із Дніпра, чи від трьох могил, от жовтих вод, чи з Січі ждала і жде. Кого? Можливо, вас, поете милий? Напевно, вас, якщо ви на коні. Так, тільки вас, якщо ви на коні при зброї. Ні! Цього не напишу, бо це вже от програми. Хай буде от душі. Жде вас, поете милий, самітна дівчина, в країні, де на дверях два замки і ржаві висять, московський і польський, жде і мріє, що тому отдасть і душу, й тіло, хто замки ті позбиває. Ні, хай буде от душі.